Всім привіт, Lo-Liga в ефірі. Саша Лобода на стилі. Студію сьогодні розкачаємо, футбольний репчик вам зачитаємо. Спроби читати реп, співати чи то братися за музичні інструменти є і в сучасних футболістів. Тож до вашої уваги рейтинг музикантів у футбольному світі. Свій музичний талант журналістам продемонстрував Дані Алвес. Футболіста, який повертався зі збірної Бразилії, тоді ще у Барселону, в аеропорту зустріли журналісти. Вони завалили Дані питаннями про його майбутнє.
Te amo demais, mas eu vou viver paz, como eu sempre quis.
А ох, як футболісти не люблять подібні інтерв'ю.
Só me falta um pouquinho de amor pra eu viver mais feliz.
Алвес не розгубився і замість відповіді просто заспівав.
Se eu fosse mulher, se eu fosse mulher, eu queria ter você.
Думаю, іншим футболістам можна такий вчинок взяти на замітку. А от наступного нашого героя журналісти не діставали незручними питаннями. Він сам набрався сміливості і вийшов на сліпі прослуховування турецького шоу «Голос країни». На секундочку, але до нього повернулися всі тренери проекту. Звичайно, що це був жарт новорічного ефіру, а Turan довів, що його місце дійсно на футбольному полі. Роззабивався навесні в українському чемпіонаті Дмитро Хльобас, та все одно його Ворскла втратила шанс на верхню шістку. Думаю, Дмитро не надто засмучений, адже тепер у нього буде більше часу приділити особистому захопленню. А ви хіба не знали, що нападник Ворскли самостійно пише та виконує реп?
Я знаю, что я монстр, маме не говорите. Без базара с меня шоколадка с корицей. Я нормальный, отвечаю, просто недавно здесь. На дверь наткнулся, не повторится впредь. Марья Ивановна, вы же не позвоните точно. Мы с вами строим.
Як думаєте, що об'єднує Дмитра Хльобаса та Поля Погба? А те, що рекордний трансфер минулого року теж вміє начитувати реп. Футболіст Манчестера виконав шматок композиції відомого американського репера Ice Cube.
O B O G real. Les gens, peut-être, ils sont en bas, en train de jouer aux cartes, mais ils sont tous du bas. Ok, parce que le boss is right here.
Ви помітили, що на бек-вокалі Погба виступив красунчик Антуан Грізман? Тож, напевно, це найдорожчий дует виконавців. Ще той знатний виконавець Кріштіану Роналдо. Він співає скрізь. І у літаку, і в автомобілі, І навіть у професійній студії. Найдорожчий футболіст планети має в своєму архіві не лише записи власних голів та фінтів, а ще й романтичний кліп «Аморе Міо». Ну що ж ти робиш з дівочими серцями, Кріш? Тільки не кажіть, що ви цього тижня не бачили гол Мемфіса Депая у матчі з Тулузою. Це геніально. Та я покажу вам інший бік цього талановитого футболіста. Він читає реп, та ще й як!
Het meid bed als Playboy Bunnies in de rij. Dus uh, voor jou tien anderen of nee, jij en tien anderen. Chickies worden spontaan single, vergeten een man.
Футболіст збірної Нідерландів має декілька композицій та кліпів. І це той випадок, коли треки відомого гравця можуть з'явитися у вашому плейлисті. Прекрасне відчуття ритму має українець Олександр Зінченко. Це той футболіст, який не боїться посвячення у збірники. І це той футболіст, який має власний кліп «Качаєм».
Политика и сериалы. Все достало. Не хватает сил, времени мало.
І на першому місці нашого чарту ну просто шоумен світового футболу Неймар. Таке враження, що бразилець не пропускав жодного уроку у музичній школі, адже непогано володіє музичними інструментами. При цьому намагається ще й співати і співати. А декілька років тому і взагалі з'явився на сцені з відомим бразильським співаком Мішел Тело і виконав на той момент беззаперечний хіт. Тож правду кажуть, що талановиті люди талановиті у всьому. І у наступному випуску Lo-Liga я вам це доведу знову. До зустрічі через тиждень. Підписуйтеся на наш канал у YouTube.